З моменту створення 1946 до 2003 року ця бібліотека діяла як дитяча, потім її об'єднали з юнацькою. З того часу тут є три читальні зали для дітей та підлітків. Також тут діє міні-театр «Теремок».
Я завжди ходжу до бібліотеки. І що це означає? Там дуже цікаві книжки. Він уже в нас діє дуже давно. Ми зустрічаємо своїх читачів виставою, казковими героями. Знайко-незнайком розповідають про правила користування бібліотекою в ігровій формі, щоб діткам було цікаво. Послухати нестандартні правила, от ти повинен коли взяти книжечку, повернути. Ні. Це розповідають казкові герої. Також ми показуємо для діток дошкільного віку казки, «Коза Дереза», «Три поросяти», «Ріпку», про їжачка, який надбав голочок, і різні-різні казкові вистави українських казок.
Бібліотекою користуються 13 440 читачів, розповідає завідувачка відділу обслуговування юнацтва Марія Корсак. Жінка працює тут 14 років. Про реорганізацію закладу каже.
Пише реорганізація, а в дужках пише припинення діяльності. Тобто не буде бібліотеки. Нас хочуть переселити у, повторюся, поки що зараз медична бібліотека, там обласна наукова в тому районі, там чудова бібліотека «Дитяча казка». І в той же мікрорайон хочуть нас, при тому, що тут такої бібліотеки дитячої немає, юнацької. Тут УЖНУ має свої факультети, тут музучилище, тут технікуми, тут вищі училища, тут школи в центрі. Просто так переселити нас в райони, де ми що, конкурентами будемо там чи як? В період реорганізації ми всі переходимо у список, хто піде на пенсію, хто піде в центр зайнятості.
Я дуже стурбована, мені шкода. І я хочу, щоб дітки раділи, щоб далі приходили до нас, щоб дивились виставу. Я хочу брати активну участь, приймати, долучати дітей до читання. У нас літку, наприклад, сім'ями цілими приходять, сімейне читання відбувається. Я хочу, щоб це було і далі.
Марія Корсак каже, працівники бібліотеки подали звернення до Закарпатської облради, аби не реорганізовували їхній заклад.
Ми листи писали, будемо просити, щоб вони не те, що не голосували, не висували це питання. Ну, тому що це просто неможливо. Писали листи, як мінімум, це всім депутатам нашим. Ми написали листи і національним бібліотекам на підтримку. Ми написали листи в Київ, у центри захисту трудових прав там і ще чогось.
Ми звернулися за коментарем до Закарпатської обласної ради. У прес-службі нам повідомили, що голова облради на лікарняному, а заступник на виїзді. Свою позицію щодо приєднання Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва до Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка вони надіслали нам у повідомленні.
Депутатська група, яка вивчила ефективність діяльності закладів культури облради, ініціювала це рішення на основі дослідження діяльності бібліотеки.
У результаті група дійшла висновку, що штат бібліотеки близько 30 працівників, зважаючи на те, що заклад відвідує приблизно 6 читачів на тиждень, утримувати за рахунок платників податків області неефективно. За таких умов утримання бібліотеки 5 мільйонів 800 тисяч гривень за 2020 рік як окремої юридичної структури при зафіксованому рівні відвідуваності робоча група вважає недоцільним. Що планується? Скорочення кількості бухгалтерів, юристів та іншого адмінперсоналу у Закарпатській бібліотеці для дітей та юнацтва. Переведення всіх бібліотекарів на роботу у об'єднану Закарпатську обласну універсальну бібліотеку імені Федора Потушняка. Приміщення бібліотеки обласна рада продавати не буде.
Проєкт реорганізації Закарпатської обласної бібліотеки дітей та юнацтва розглянуть на сесії облради в четвер, 28 жовтня. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.